Вітаю всіх! Сьогодні немає багато часу, бо малого не змогла віддати нікуди. Він зі мною. Давайте так. Є два моменти щодо НАТО. Я хочу їх розглянути. Дійсно, це може вкиди, може ні. Зараз подивимось, але кожний вкид — це доля правди. Звідкись воно йде. Перше. Вступ в НАТО в обмін на тимчасово окуповані території. Тобто Україна вступає в НАТО, а окуповані території відходять Росії. Чи дійсно це так? Такий варіант розвитку подій можливий? Україна вступає в НАТО без окупованих територій. Окуповані території залишаються Росії. Такий варіант розвитку подій можливий взагалі? Ні. Четвірка кубків. Ні. Такий варіант на практиці не буде застосовано. Слава Богу, ви що? Я б сказала, це було розглянуто, запропоновано і відкинуто. Це було, тому що це якось буде виглядати ну дуже цікаво. І Зеленський, ось це Зеленський, подивимось, що він. А він не дуже цього хоче. Ні, він не хоче. Чому? Тому що це правильно, оце він сказав правильно, подумав правильно. Це тільки проміжковий результат війні. Це не кінець війни був би, однозначно. І настрой Росії я вам робила, і це б не дало того результату, на який це все націлено. Не буде. На жаль, не той момент, щоб так витрачати ті території. В принципі, не, не врятує це. Розумієте, не врятує.